двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, як успішно боротися проти численного ворога.
сто п'ять років тому українські вояки й добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час в Бересті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четверного Союзу щодо підписання мирного договору. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його підписали. Цей документ визнав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні в відбитті російської агресії.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року неподалік місця подвигу Героїв Крут знов відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ.
Після оборони Бахмача, в бою під Крутами російські окупанти почали боятися українських оборонців. Так само під час повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Після оборони Києва, Чернігова, Сум, Харкова і Маріуполя російський агресор став боятися захисників України.
Крути – місце катування і розстрілу двадцяти семи полонених студентської чоти, які заблукали у темряві і повернулись до станції Крути, що на той час була зайнята більшовиками. За понад сто років у росіян не змінилися спроби ведення війни. У сучасному збройному протистоянні армія ер еф так само несе на окупованій території мародерство, масові вбивства, катування, ґвалтування, крадення представників місцевого самоврядування, священиків, журналістів, активістів. Рашизм – це геноцид.